Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру і вже офіційно можемо сказати, що метеорологічне літо в Україні у більшості регіонів, окрім західних, розпочалося. Це означає, що середня добова температура вище п'ятнадцяти градусів вже довгий час утримується. Але впродовж цього тижня у нас все ще чергуватимуться поля високого атмосферного тиску з атмосферними фронтами. Тож у нас буде мінлива погода, а ось температурний фон залишатиметься літній. Отже, за рахунок такої мінливості погоди очікуємо, що завтра до території України надійде атмосферний фронт, і він вночі зумовить на північному заході країни, а в денні години у західних, північних та більшості центральних областей короткочасні дощі та грози, подекуди град та шквалисте посилення вітру. А в таких областях, як Волинська, Рівненська, Житомирська та Вінницька, навіть подекуди значні дощі. Решта території залишаються ще завтра без опадів. Але четвертого числа цей атмосферний фронт просунеться далі на лівобережжя, і вже будуть тут переважно короткочасні дощі, окремі грози, плюс також в Криму. п'ятого числа в нас невеликі дощі знову можуть бути із заходу надійдуть на західні області, а решта території залишатиметься без опадів. шостого трошки просунеться цей атмосферний фронт у східному напрямку. Вітер переважатиме південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, але зверніть увагу, що під час гроз може бути шквалисте посилення вітру, досить локальне, п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, тож дотримуйтесь правил безпеки. Температурні показники вже літні. Вночі в нас переважатиме значення від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, а в денні години практично в усіх областях в нас двадцять чотири-двадцять дев'ять градусів. Дещо тепліше традиційно схід та південь, там до плюс тридцяти двох може прогрітися приземний шар повітря. Дещо свіжіше буде завтра у західних областях за рахунок більшої хмарності та дощів дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси, а в середу в західних та північних областях двадцять один двадцять шість. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.